Вітаю, я Олександра. Покажу вам апартаменти в Карпатах. Три-О. Заходимо, тут наша кухня-студія. Тепленька підлога, яка дуже зручно. Шафа для верхнього одягу, пледики, додаткова постіль, ігри, тапочки. Трішки про кухню. Світло вмикається від помаху руки. Посуда, шкафчик для ваших продуктів, стакани, горнятка, холодильник. В холодильнику знаходиться оцет, олія, кава, чай, сіль, цукор, дошки для нарізання, мікрохвильова, гейзерна кавоварка і посуда. Посуда, сковорідки, кастрюльки, ложки, вилки, ножі, товтушка. Все для мангалу, шампура, мисочки. Для салатів і для шашликів, для маринування. Диван розкладається, може бути навіть четверо осіб. Далі проходимо в душ. В душі у нас є все необхідне: шампунь, гель для душу, спонжики, ватні палички, рушнички. Навіть у нас є праска і прасувальна дошка, халатики і красива світла спальня з гарним виглядом на гори.
Кажіть все, пока.